Вітаю! Сьогодні вівторок, і по вівторках ми говоримо про харчування для здорового життя. Хочу почати з подяки всім, хто дивиться мої ефіри, за ваші вподобайки, за ваші поширення. І щаслива бачити, що нас стає все більше тих людей, кого турбує своє здоров'я або здоров'я своїх дітей, хто хоче навчитись чому, чомусь. А я маю можливість поділитися з вами своїм досвідом. двадцять вісім років я консультант здорового харчування, допомагаю людям навчитися, як правильно їсти, з метою зберігати себе, зберігати свою молодість, енергію і насолоджуватись життям, радувати своїх близьких, а не бути їм обузою. Сьогодні поговоримо на тему, яку я, запитання, на яку я чую сьогодні найчастіше. Як пити воду, бо прийшло літо, і чи збільшились норми, і як правильно їх розпити. Ну і взагалі-то це дуже серйозна проблема, з якою я е, зустрічаюся щоденно у своїх клієнтів і у людей, які приходять на сканування. Тому поговоримо сьогодні про наше тіло і воду. Але спочатку хотіла би поговорити про тіло. Я знаю, що само це слово сьогодні трошки використовується знову-таки не в правильному значенні. Я би сказала, деякі маніпулюють цим словом і задвигають розуміння зберігати тіло, турбуватись про тіло на якийсь такий позорний рівень. Тоді давайте я буду казати слово організм. Я думаю, ніхто з цим не зможе спорити, тому що організм – це дуже серйозна комбінація, дуже важлива для нас, тому що це єдине, що ми отримуємо при народженні, не зможемо замінити, не зможемо якось його покращити, якщо не будемо про це турбуватися. Ну і взагалі-то правило використовування організму було б непогано почати вивчати ще з дитинства. Але є те, що є, тому будемо продовжувати вивчати правило використовування нашого організму. І почнемо з найголовнішого – води. Ну, дуже важливо для розуміння те, що дитина ще до народження знаходиться в воді, бо це найголовніша для неї така структура, в якій вона може розвиватися і існувати. Далі при народженні маленький новонароджений, він складається з дев'яноста п'яти відсотків води, уявіть собі на хвилиночку. Чоловіки дорослі в складі, здорові чоловіки в складі в своєму мають від шістдесяти до сімдесяти відсотків води, а жінки від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків води. І з цієї всієї води вісімдесят відсотків знаходяться в мозку. Ну, це ж при умові, якщо є всі оці норми. Дуже важливо зрозуміти собі, що вода – це є складова нашої крові. Якщо води не вистачає, кров у нас більш згущена і ми маємо проблеми. Вода допомагає нам очищуватися, лімфосистема взагалі не працює при невистачанні в організмі води. І ми маємо знову величезні проблеми і нові-нові хвороби просто постійно.
Вода приймає участь в усіх метаболізм, метаболічних процесах. Якщо в клітиночках не вистачає води, то всі процеси вони порушуються, вони вже не проходять так, як треба. Ну і найважливіше, мені так здається, кисень в наш мозок зможе попадати тільки завдяки воді. То вода несе, робить цей процес, то уявіть собі, як ми думаємо чи не думаємо, і причина та вона заключається саме в цьому. Мінімальна норма – це дуже часте запитання, як її розрахувати. Ну, це погано казати мінімальна норма, але що робити? Мінімальна норма на один кілограм ваги. Уявляєте собі кілограм, де є кістка, жир, м'язи, ну, у когось в різних пропорціях. На кожен кілограм такої нашої маси нам потрібно хоч би тридцять мілілітрів води. Це трошечки більше, ніж одна столова ложка, як півтори столові ложки. І тепер кожен може взяти і помножити свою вагу. Наприклад, людина, яка важить сімдесят кілограмів, вона має обов'язково на день поповнювати свій організм на трошечки більше, ніж два літра чистої води. Що буває, коли у людей не вистачання води? Бо це якраз сьогодні дуже величезна проблема. Ну, коли людині не вистачає всього-навсього два відсотки води до її норми, як правило, це людина визнає в такому стані швидко втомлюється, така слабкість. Якщо не вистачає п'ять відсотків води, то вона так постійно роздратована, таке внутрішнє відчуття. А якщо не вистачає десять відсотків води, то дуже легко просто опинитися в тепловому ударі і взагалі отримати запаморочення і знову-таки мати великі проблеми, саме тільки із-за того, що не вистачає води. Як це можна побачити візуально? Ну, однозначно, шкіра, вона дуже суха, вона може бути з почервоніннями, з різними п'ятнами, з прищами, запах завжди одразу, бо коли ж не вистачає води, пам'ятаєте, немає системи очистки, вона не працює. Це як велика хата, яку багато-багато років ніхто не мив. Ви собі можете уявити, що буде, якщо ви відкриваєте вікна. Отакий запах ісходить не тільки з рота людини, а взагалі з шкіри, то він, він просто повсюди проходить. Запори. Це може бути збільшення ваги саме із-за того, що людина накопичує в собі все, що з'їдає за день, бо не вистачає тієї вологи, щоб її вимивати. Набряки, руки, ноги, обличчя – це найчастіше, що просто одразу можна помітити. Ну і наші внутрішні органи, починаючи з нирок, бо це взагалі орган, який якраз для фільтрації рідини у нас є, він перестає працювати, а далі вже йдуть всі інші органи, які приймають участь у травленні, в яких починаються проблеми з запаленням, ну і так далі, і так далі, вже у кожного своє. Саме із-за того, що нічим це чистити, вимивати, постійно зволожувати. Ну і про е, як думає наша голова, чи взагалі може вона думати і приймати адекватні рішення, знову таки при е, такому глобальному постійному невистачанні води, це собі самі зможете здогадатися. Дуже дивні такі речі зустрічаю у людей, які приходять до клубу, які кажуть таку фразу: «А моє тіло не потребує води». Да? То відкрию вам <laughs> таку таємницю. Насправді наш організм, він дуже розумний, він не буде постійно боротися з нами, він на якомусь етапі зрозуміє, що боротися з дураками немає сенсу, краще вже змірюся і буду терпіти. Наше тіло перестає подавати нам сигнали, коли розуміє, що ми не збираємось до нього прислухатися, і воно собі спокійно буде тихенько помирати, спочатку використовує всі свої потенційні можливості, і потім вже почне відмовляти. Е, У кожного знову-таки є своє якесь таке слабке місце, з чого весь, весь процес буде починатися. Але якщо людина навпаки починає змінювати звички, якщо вона через голову розуміє, наскільки вона просто знущалась над своїм організмом, і тепер вона починає прислуховуватися і змінюватись, всього-навсього двадцять вісім днів потрібно людині для того, щоб оця звичка хотіти пити, відчувати, що мені не вистачає оцієї вологи, відчувати всі оці процеси, у вас буде вже сформована, і приблизно через один місяць, якщо ви будете регулярно хоч робити спроби слідкувати за цим важливим таким процесом, ви будете вже зранку самі відчувати: я хочу води, я хочу, я хочу пити. Ось якраз такий момент, що ж буде враховуватися отією водою, яку е, можна використовувати для очищення. Ну, я сама вам все підказала, да? Тільки те, що я можу використовуватись для очищення. Ну, коли у мене питають, а чай? А сік? Ну, ви можете уявити собі, як ви томатним соком, наприклад, <laughs> моєте, чи яблучним моєте вікна. А який чистий стане ваш пол, якщо ви будете його мити супом або борщом? То розумієте, що ні. Да, то звісно, що всі ці, вся ця рідина, вона не буде братись тілом для очищення, а це буде враховуватись як їжа, особливо якщо ви ще й цукор поклали в ту ж саму каву, а в той же самий чай, який ще можуть взагалі зневожувати замість того, щоб зволожувати. І так, що буде рахуватися водою? Вода. Ніякі газіровки, квас. Чула Страшні випадки, коли для мене як консультанта з харчування, коли людина купує своєму чоловіку пиво, бо він думає, що це вода, а іншу воду він не п'є. Ну розумієте собі взагалі, який жах, до чого можна прийти. Да, вода, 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 так як ми народилися, нашому тілу потрібна саме ота чиста водичка. Що робити? Наприклад, ви почули, для себе зрозуміли, що вже пора, пора щось робити, що робити? Е, Я хочу вам нагадати, взагалі-то завжди старатися бути дуже обережними. Якщо ем, у вас є давно зайві кілограми, якщо у вас є давно набряки, якщо ви знаєте якісь проблеми з порушенням травлення, якщо ви давно по собі знаєте, що ви не п'єте воду, не можете, не любите, не вмієте, ну і всяке таке. Не треба робити всякі над собою знущання, бо ні до чого хорошого це не приведе. Я обов'язково всім рекомендую прийти до клубів здорового способу життя. Ви можете написати мені в особисті повідомлення, можете звернутися до консультанта, який вам дав це відео подивитись. Але прийдіть до клубу, де грамотна людина поставить вас на велнес-тестування, зробить сканування тіла, подивиться на склад вашого тіла, зрозуміє частково, задасть вам запитання з вашого харчування, розбере, побачить причини, чого у вас, яка саме невистачання цієї вологи. Ви знаєте, що коли вже все стоїть не в нормах, це стосується і води, і м'язів, попередньо у мене був такий ефір, і е, будь-чого. Отак просто завтра я починаю жити по-новому, вже не спрацьовую, а може навіть і навпаки. Тому обов'язково рекомендую вам, зверніться до фахівця, людини, яка вас підтримує, в залежності від вашого віку, від вашої ваги, від ваших особливих якихось е, смаків, від вашого ритму життя, зможе підібрати вам і рекомендувати, як допомогти вашому тілу скоріше зволожитись, скоріше привести себе в порядок. І абсолютно точно, як консультант Herbalife, хочу вам порекомендувати звернутися до партнерів Herbalife. Якщо ви ще не наші клієнти, обов'язково вам підкажуть, як грамотно, правильно зареєструватися. Сьогодні це безкоштовно, як отримувати карточку знижок, як отримувати подарунки, як отримувати взагалі багато чого цікавого, але найголовніше – це продукти. Оті продукти, які допомагають, змінюють стан води, роблять її більш такою е, цільовою в даному випадку. Ви знаєте, що водичка у людей, які дуже довго її не пили, вона може деякий час навіть і не засвоюватися. Є такі продукти, як рослинний напій алоє, як е, просто фантастичний ліфтоф, як наш просто чудовий напій сі ар сім і багато інших, які будуть допомагати ці, цю водичку утримувати в клітинках вашого тіла, допомагати швидше її напивати, бо людина, яка важить сто кілограмів, думаю, що взагалі-то дуже не скоро зможе випити ту норму рекомендовану. І це і не треба робити, бо це буде дуже багато, велике навантаження на тіло. Тому звертайтесь до клубів, і ви будете бачити, як оці прості, такі прості дії, як навчитися правильно, грамотно пити, а якщо ще й не воду, а смачно пити, ім'юнбустер у мене в голові, наш чудовий рослинний чай, То ви будете бачити, як швидко змінюється і ваш фізичний стан. Прибуває ваша енергія, ви стаєте більш витривалими, змінюється ваша шкіра, ви починаєте краще спати, ви забуваєте, що таке запори без всяких ліків, без всякого лікування. Ви будете бачити, наскільки ваше тіло буде вам вдячне за такий простий крок. Просто за те, що ви звернули увагу на оті правила виживання нашого організму. Бережіть себе, бережіть тих, кого любите. І миру нам всім!